Шкіра має циркадні ритми, так як і весь наш організм, да, в залежності від доби. Зранку це у нас умились, тонік і крем. Крем з захистом SPF. Хоч зима, хоч літо, треба SPF наносити, у нас все рівно є ультрафіолет. Оце літом. Літом це зранку, це мінімальний уход. Далі, у нас зранку ми просипаємося, і шкіра поступово починає закриватись. Пори, все закривається шкіра. І це зрозуміло чому. Ми виходимо на вулицю, смог, сонце і так далі, декоративну косметику ми на себе наносимо, хто наносить. Тому шкіра максимально закривається. Тому зранку робити якісь там маски, сироватки, додатковий ухід для шкіри, да, підтримувати шкіру в гарному стані, це переноситься все на вечір. Максимально, коли шкіра відкрита, і максимально клітини починають їй ділитися в 22 години. З 22 до 23 годин це тоді, коли треба зробити такий додатковий уход. Основний уход такий додатковий, тобто вечором ми що? Маємо тщательно вмитися, це спочатку треба зняти декоративну косметику, тоді вмитися хорошим моючим средством, це може бути двохфазне з олією, тому що жир забирає тільки жир. Якщо у вас такі от умивачка є такі з масляної основи, наносити на суху шкіру, а тоді вже тільки вже коли нанесли, тоді ви її промасажирували, тоді починаєте її змивати. Тоді далі ще може бути одна умивка, от умились, а тоді починаються вже всякі приятності. Маска «Ефект Золушки», або от така от є, <clears throat> наприклад, сиворотка, да? Є дві сиворотки, є сиворотки WOW, сиворотка у нас називається, це вот, а оце спеціально до 50-річчя компанії випущена лімітована серія, називається Green Line, Green Line, да? От така сироватка і крем, поживний крем. Bremany Care відноситься до косметики преміум-класу, преміум, якщо від 50% натуральності. Є у нас в різних кремах там різно, 70-80% натуральності. Bremany Care відноситься до косметики преміум-класу, преміум, якщо від 50% натуральності. Є у нас в різних кремах там різно, 70-80% натуральності, ну такі високої, як в цій Green Line, ніде не в цій сироватці 98% натуральності. Тут натуральна гіалуронова кислота. І тут 98%. Тобто, коли я її наношу, ви знаєте, вона впитується, якийсь просто, це ж, ну, я не знаю, мгновенний, то есть, ефект зволоження і всього от проходить від... Що таке гіалуронова кислота? Вона заповнює, от дивіться, гіалуронова кислота навіть в сустави колють, не тільки зволожуючи, тому що заповнює, да, морщини, тобто от у нас шкіра скукожується, да, а воно заповнює і дає оцей омоложуючий ефект. Понятно, грубі морщини ні, але мелкі морщинки зменшаться.